Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ціна на бензин злетить з нового року. Про це попереджають аналітики ринку. Основна причина – акциз на пальне. Тож скільки доведеться викласти за бензин у 2026 році, розпитаю Сергія Куюна, експерта паливного ринку, директора консалтингової групи А95. Він з нами наживо. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Сергію, ну питання, яке хвилює, напевно, всіх власників автомобілів: наскільки зросте вартість пального в новому році і чи буде це єдине здорожчання?
Ну, насправді не зовсім зрозуміло, звідки такі однозначні висновки, оскільки, <clears throat> ну, я так розумію, що йдеться про те, що з нового року дійсно заплановано підвищення акцизів на пальне. Це процес, який був запущений минулого року. Перший етап відбувся 1 вересня 2024 року, другий етап 1 січня вже поточного року, і це буде вже третій етап. В результаті податок зросте десь на 1-1,5 гривні за літр, в залежності від марки пального: бензин то чи дизель, чи скраплений газ. Але говорити, що це однозначно додасть ціну, ну, насправді неправильно, оскільки, наприклад, минулого року, коли вперше підвищували акцизи, ми взагалі не побачили подорожчання, оскільки це співпало дуже влучно з тим, що ціна на нафту на той момент падала, і, відповідно, низька ціна на нафту компенсувала підвищення податку. Сьогодні ми, до речі, бачимо те ж саме, що у нас сьогодні ціна на нафту падає. Якщо ми останні 3 місяці бачили десь 65 доларів за барель, то от останній тиждень це 62-60 доларів за барель. Тобто я не виключаю, що ми будемо мати такий же на початок року, такий же, ну, вдалий такий збіг обставин, коли теж не побачимо особливого підвищення. Тому я б не поспішав.
А те, що ціни на нафту знижуються, це якось впливає на ціноутворення в Україні? Я маю на увазі, може зараз навіть трошки подешевшати бензин, пальне?
Безумовно, безумовно. Тобто я думаю, що найближчий тиждень-два ми побачимо обов'язкове зниження. Я думаю, мінімум 1 гривня на літр має пальне втратити, а там будемо дивитись. Тому що насправді ми йдемо в так званий мертвий сезон. Це коли низьке споживання пального і, відповідно, це завжди пального завжди багато, його профіцит, тому це завжди тисне на ціни. Подивимося, як буде цього року, оскільки бачимо, в енергетиці ситуація така дуже хитка, і не виключаємо, що буде підвищений попит з боку генераторів. Тому будемо дивитися, чи буде цей сезон мертвий, чи буде живий. Але я думаю, що в будь-якому разі ціна найближчим часом має трошки підсісти.
Загалом, якщо говорити про ціну на нафту у світі, яка продовжує, власне, падати, які тенденції ви вбачаєте далі?
Причиною падіння цін на нафту є дуже висока пропозиція, тобто дуже великі запаси, мільярд барелів просто наразі розміщені в танкерах, тобто не можуть продати такий величезний обсяг, і вони зберігаються на воді, фактично в плавучих сховищах. Давно такого не було, не було з ковіду, з 2020 року. І, відповідно, цей обсяг, він тисне на ціни, і це вже призводить і до зниження закупівельних цін на нафтопродукти. Тому, наскільки це і, ну, аналітики вважають світові, що це довгостроковий тренд, що буде багато сировини і в майбутньому, і, ну, от найближчий рік, наприклад. І це для нас не тільки гарно з точки зору того, що ціна на пальне буде знижуватись, це гарно з тієї точки зору, що наш ворог буде менше отримувати від експорту нафти. І я сподіваюся, що насправді він і буде змушений, якщо санкції будуть підсилюватись, то він буде змушений зменшувати цей експорт. І в цьому зацікавлені наші основні партнери, наприклад, Сполучені Штати, як найбільший видобувник нафти у світі, і Саудівська Аравія. Тому тут це наші такі союзники і прямі, і непрямі. Багато хто зацікавлений в тому, щоб експорт з Росії знижувався, тому що нафти багато і багато є бажаючих цей обсяг російський замістити.
А скільки потенційно може Росія втратити в зв'язку з падінням ціни на нафту?
Це для них дуже болісно, оскільки бачимо, що через атаки українських безпілотників вони зменшують виробництво пального, оскільки НПЗ не можуть повноцінно працювати, і, відповідно, вони збільшують експорт сировини, да, яку не можуть переробити на своїх заводах. І коли ця сировина дешевше, то, відповідно, вони починають, на пальному вони не заробляють, бо його нема, а на нафті не заробляють, бо на неї низька ціна. Я, до речі, вважаю, що оце збільшення російського експорту нафти, вимушене збільшення, воно і призвело частково до падіння цін в світі, тому що ринок просто перелився, тобто дуже багато стало нафти вільної на ринку. І це єдине, що це, скоріш за все, буде не швидкий процес, тобто є інерція певна, але те, що вони відчують і дуже сильно відчують зниження цін, Це абсолютно, тому що, дивіться, тобто $60 за барель – це ціна на світовому ринку. Але з того ж Сибіру російського до світового ринку ще треба довести цей обсяг. А це за різними там залежності від родовища, це може бути 15, 20, 25 доларів за барель. Відповідно, на свердловині вони будуть отримувати там 35-40 доларів. А це вже є собівартістю для багатьох виснажених російських родовищ. Тобто вони не будуть просто заробляти ніякого прибутку на цих обсягах. І це, безумовно, ну, от те, що нам всім дуже потрібно.
Ну і плюс санкції від українських дронів, які прилітають по нафтопереробним заводам. Будемо сподіватися, скажімо так, на краще. Пане Сергію, дуже дякую вам за цікаву розмову, за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової групи А95. Дякую вам.